Бачите, в Євангелії від Івана, в 5 главі, коли говориться про померлих, читаємо, що прийде час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. В іншому місці Слово Боже каже, що суд буде немилосердний до тих, які не чинять милосердя. Людина за життя, вона здатна робити добрі речі і здатна робити злі речі. І добрі і злі речі вона вчиняє всім своїм єством, і тілом, і душею. І добрі, і злі. І коли ми сьогодні читаємо цей уривок про оздоровлення глухонімого, якому Ісус повернув слух і мову, це є одні з елементів людини, якими також людина може чинити добро або чинити зло. Мова, наприклад, язик. Язиком людина може чинити добрі речі, говорити добрі речі, і язиком може грішити, говорити злі речі, богохульствувати, проклинати, матюкатися. Людина за життя може і вухами слухати добрі речі, а може слухати і погані речі. Дитинку, коли хрестять і священик помазує різні частини тіла дитинки, серед них є, помазує уста, щоб прославляли Бога, добрі речі говорили, благі слова благословляли. Також помазує вуха і каже, нехай буде відкритий слух його, слух її, щоби слухати добрі речі, які би нас робили кращими, добрішими. І так будь-які функції людини, якими людина сприймає світ, так, такі зовнішні відчуття, про які ми згадуємо часто, це зір, слух, нюх, смак і дотик. Людина цими відчуттями може чинити добрі справи, а може і чинити злі справи. Але Бог все те, що дав нам, Він дав для того, щоб ми Бога прославляли і тими речами, тими відчуттями Бога прославляли і Йому за все дякували. Просімо Бога цю ласку, що поки Господь дає нам життя, щоб ми дійсно і очима, і вухами, і язиком ми прославляли Бога, щоб всім нашим єством ми служили Богові. Бо за те, як помремо, будемо мати вічність з Богом. І дійсно, щоб ми пильнувалися, щоб ці відчуття не стали інструментом гріха. Бо тоді буде суд, і суд буде Строгий для людей, які цим нехтують. Нехай Господь дарує Царство Небесне, вислуховує наші молитви, дарує Царство Небесне нашим померлим, а нам дає ласку розуміння, що важливо є жити добрим християнським життям. Слава Ісусу Христу!